За офіційною статистикою, близько 3 мільйонів українців планують працювати за кордоном. Неофіційно ця цифра є вдвічі більшою. Щотижня із Черкас до Польщі від'їжджають автобуси, заповнені студентами та заробітчанами. Фірми наввипередки обіцяють легальне працевлаштування в Європі. Та робота багатьох із них насправді є обманом.
Збиралися їхати в Польщу. Ми з дружиною звернулися до фірми «Робота в Європі». Вони нам обіцяли знайти роботу, взяли з нас по $200 з кожного. Ось, нам прийшли документи, все було наче добре, але поїхавши до консульства, ми отримали відмову. Запрошення на роботу. Як нам об'яснили в консульстві, що воно було підробне, що нас не то, що на роботу не чекають, що взагалі не існує такої фірми. І запрошення було старого образця, тобто без голограм і без розпознавальних знаків. Намагалися по-доброму все з'ясувати, але вони почали нам погрожувати, що вони зламають нам життя, щоб ми не діяли проти інтересів компанії, документи, які ми заповнювали з ними. Сума вказана 200 гривень замість $200. І директор погодився нам повернути суму коштів. Зателефонувавши, він сказав, що це буде 2000 гривень, що вони згодні нам повернути 2000 гривень. Ось.
Чому саме така сума?
Ну, вони сказали, що більше, що з їхньої сторони все є вірним і що вони свої обов'язательства перед нами виконали.
Ми намагалися поспілкуватися з представниками цієї компанії, однак коментувати нам ситуацію вони відмовилися.
Для того, щоб повернути свої кошти, тут необхідно застосовувати виключно переговорні механізми. І у наших героїв є відповідно такі козирі, як вони можуть погрожувати фактично погрожувати зверненням в податкову міліцію, в звичайну міліцію, оскільки тут, по-перше, очевидно, що має місце порушення податкового законодавства, і, по-друге, самі по собі дії скидаються на шахрайство. Іншого способу, просто шляхом там позиватися до суду про стягнення цих коштів, практично неможливо, оскільки вони мають договір на 200 гривень, що не є відповідно доказом. Виконавець цієї роботи не має фізичної змоги гарантувати позитивного результату. Єдине, що ви можете, це відразу обумовлювати з виконавцем робіт, а що буде, якщо ми отримуємо відмову, чи повертаються ці кошти, чи ні. І це робити потрібно і усно, і письмово. Читайте договір, дивіться, ставте прямі запитання, просіть підтвердження того, що ви заплатили кошти. При нормальних розкладах має бути Касовий ордер виданий тією самою особою, яка зазначена в договорі. Бо, як в історії з нашими героями, в договорі зазначена одна особа, відповідно, на цій псевдорозписці підписалася інша особа. У вас мають співпадати документи в договорі, тобто реквізити особи в договорі і в платіжному документі.
Людина, їдучи, платить гроші, отримує запрошення, не провіряє запрошення, хоч це можна зробити в інтернеті, набрати фірму, яка видає запрошення, і тоді виходить казуси на таможні. Таможня прозванює кожне запрошення, по якому заїжджають наші співробітники до праці, в обов'язковому порядку прозванюється таможнею службою і питають, їде така людина чи не їде така людина. Дуже багато відмов буває, що приїдуть на кордон, їм кажуть: до побачення, ми вас не пускаємо, їдьте додому.
У кожного агентства, яке устраює на роботу, должно бути ліцензія на трудоустройство. Якщо немає в агентства цього трудоустройства, більший шанс, що її обмануть. Як правило, не проблема не в агентстві, а проблема в роботодателі, який дає. Вони розуміють, що у нас там дуже багато. На даний момент десь 6 мільйонів українців вже є за кордоном в Польщі. Він розуміє, що якщо він не за 10 злотих він не хоче працювати, то я завтра візьму когось за 6 злотих. Потрібно звертати увагу адрес, місце розташування роботи і хоч як мінімум подивитися в інтернеті, чи є такий адрес, чи є таке, ну, і ким вона там буде працювати. Якщо є стройка, то хоча б якісь дані про цю стройку, хоч якийсь адрес, хоча б такого. Ну і отзиви в інтернеті. <laughs> Саме важне — отзиви в інтернеті.
Працюємо в Макдональдсі. Перші 5 місяців попрацювали, зробили документи, карту побиту і дали нам відпустку оплачувану. Тепер ми приїхали на 2 неділі і вертаємося назад. На 3 роки підписали контракт, все добре, нічого не можу погано сказати, можу сказати, що повезло. Але були такі випадки, які у нас, ну, багато українців до нас приїжджало, якби на квартиру, нам знімає орендатор, то есть, і такі були, що їхали на заводи, їм не заплатили, потім вони вже на місці там шукали такі, ну, може, через когось або через знайомих. І приїжджали тоді до нас в Макдональдс, чекали на документи 2 неділі і стали працювати. Тобто випадки такі є, що шахраїв багато, як кому повезе, не знаю. Ну, то есть, але це присутнє. І багато сімейних пар то були теж і на ці фабрики, я не знаю, заводи там по заморозці риби, чи на клубніку теж багато виїжджали, такі овочі, польові роботи. Ну, такий спектр шити на цьому, на мийку, я знаю, там теж знайомі, багато різно таких робочих. Але хто знає польську мову, то тим набагато краще, до українців гарне ставлення. Не можу сказати, що там такі випана, дуже добре ставляться. Краще, звісно, варіант через знайомих. Хто їздив по Можна сказати, по провіреним путям, як там. Але багато навіть наш Макдональдс викидав оголошення і в, ну, я знаю, в інтернет вони давали, і це на запрос. Тобто є роботодателі, які просто без посередників кидають оголошення на те, що є вакансії, і це теж треба звертати увагу і дивитися самому. Але можна і напряму. Тобто я тепер вже як другий раз їдемо, то тепер, ну, перший раз так наче страшно, а другий раз ти вже знаєш, які провірені путя, і можна навіть попросити, якщо у вас хтось працює там за кордоном, хтось дійсно отримує зарплату, і просто вона підійде, візьме запрошення, і ви по цьому запрошенню потім відкриваєте візу і дійсно їдете. Це самий простий і самий надійний спосіб. Тобто багато українців там, звертайтеся, я думаю, що хто схоче, той знайде.